Доброго вечора, ми з України. Сьогодні продовжимо перекупські лайфхаки. Це так підходить, наприклад, хто хоче продати машинку, от, освіжити диски без великих затрат. Балончик краски, карти. Восени я покрасив диски в зелений колір, але від солі і всяких реагентів вони почали ржавіти. І до наступної зими я їх хочу перекрасити ще раз. В чому тут прикол? Хочу оцими картами воспользуватися. Я ніколи ще таке не робив, але зараз зроблю. Фарбу я вибрав дуже сміливого кольору, зараз все побачите. Якщо ви захочете на продаж в таку фарбувати, то краще не треба. Але для себе таке сміле рішення підійде. Минулого разу я використовував таку щітку, ну, мабуть, її не хватило. Тому сьогодні я буду болгаркою зачищати. Зачищаю болгаркою з цієї щітки чашообразної летять оці сталюки. От. Добре, треба очки одягати, і в шортах навіть у ноги встряють, в шию вбивались. Небезпечно, поверхня дуже така нерівна і достать усе дуже важко. Зараз, мабуть, ще треба щіткою такою ручною зачистити. Так, ну ось що я і казав. Поверхня дуже нерівна. Достати, наприклад, туди в глибину практично неможливо. От. Вичищається там, де не треба. Ну, де треба, теж вичищається, але дуже так незручно. Так, ще тут треба дочистити болгаркою, а потім щіткою ще пошкрябати, де не достав. Ось доказ того, що летить стружка і впивається в тіло. Ну, взагалі таким чином обробив, але минулого разу я не використовував ось такий розчин. Експрес-перетворювач іржі, прямо на іржу. Ну, буду обробляти ще цим. Друзі, і як ви бачите, на моєму каналі з'являється україномовний контент.
Тому потрібно від вас підтримка у вигляді, вподобайки і підписка на канал. До речі, це для мене нелегко переходити на українську мову, але я стараюсь. Перетворювач іржи наніс, залишаємо так на годину-півтори. От, і деякі навіть починають уже біліть метал. І якраз за цей час, мабуть, сусід покосить, не буде дерчать. Ну що, друзі, приступимо до карт. Туз піки. Це неспроста. Флеш-рояль. Заводить сусід свою косилку. Зараз буду виключати тоді камеру. Так, друзі, ґрунтану спочатку. Закінчується. Я купив, як був у Польщі. На очі мені попалось в магазині такий колір. Я думаю, возьму і покрашу. Досить сміливе рішення, але я думаю, в ітозі буде дуже красиво. І так, друзі, як бачите, який колір у нас виходить. Мені подобається. Якщо вам подобається, ставте вподобайку. А я продовжую далі. Ще три колеса в мене.
Друзі, що я замітив під час покраски? Значить, карти дуже погано туди заходять. Це нові карти, їми ніхто не грав. Вони тонкі, не розбиті. Вони якби повинні туди заходити, але вони еле-еле там стають. І якби вітер був, от, то вітром би їх роздувало. Але зараз нема вітру, то вони стоять. От. І чому я поставив колесо догори вертикально, тому що з балона ти нагинаєш балон, от, і починає краска погано йти. Друзі, викрасив усі колеса. Четверте там на даху лежить, сохне. Хай ніч посохнуть, завтра будемо переміряти. Ще деякі є зауваження. Ну ось колеса висохли, зараз не зима, тому я так приставив. Я спитаю у своєї доні, чи подобається і таке.
Мені дуже сильно подобається фіолетовий колір. Це мій улюблений.
Ну от, оце вам такий вивод і така оцінка. Ставте лайки. Під час того, як красив, сталася одна дуже неприємна річ. Яка? Така, що на останньому колесі у мене закінчилася краска. І я його покрасив тільки одним слоєм. Перше колесо, воно було саме ржаве, яке ви бачите на відео. Я на його витратив дуже багато краски. От. І на останнє мені трошки не хватило на другий слой. Так що вийшла така неприємність. От. Я хотів, щоб такий жирний, такий 2-3 слоя було, а вийшло, що один. Ну нічого. Докупити я таку краску не можу, тому як попередження, хто буде красить, розраховуйте розхід краски. Друзі, на цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, вподобайки ви вже понаставляли. Дякую. Всього найдоброго, чи всього найкращого, чи як там. Goodbye.